Американський подарунок українським військовим із Чикаго сумчанам, які на передовій, передали сучасного безпілотника. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив волонтер Андрій Букін. Обіцяє власноруч відвести літальний апарат до бійців у зону АТО. Американський безпілотник – це добре, але чи можемо ми самі допомогти нашим військовим? Тим більше золотих рук і кулібіних на Сумщині вистачає. Тож де можна зібрати літальний розвідувальний апарат і скільки таке вартує? Дізнавався Євген Перестенко. Від нього телепосібник.
Чи можна зібрати самостійно безпілотник у Сумах? Виявляється, можна. І зробити його здатен навіть старшокласник, не кажучи вже про студента. Їх у Сумах вміють складати у Центрі науково-технічної творчості. Але не кожному таке по кишені. Загалом ціна такого дива залежить від того, яку ціль мають, хто його запускає.
Ну, на сегодняшний день вот ребята просчитывали, где-то в районе трёх тысяч долларов это приблизительно стоит. Э, Собрать беспилотник вместе с аппаратурой, ну, с пультом управления. То есть можно все сделать. Опять, надо научить человека ним пользоваться, потому что, ну, про- простой, так сказать, м, человек, ну, не сможет ним управлять.
І влаштувати конвеєр для Сум не проблема. На базі одного з вишів мають для того все необхідне. Залишилось тільки отримати замовлення, а далі, як то кажуть, справа техніки.
Мы настроили, можно сказать, уже полномасштабное производство, которое включает вакуумную формовку, э, матрицы мы изготовляем сами на станках Ч П У, также при университете. Э, Недавно была изготовлена, наверное, первая в нашей области большая матрица для формовки наших крыльев. Так же само можно производить любую запчасть непосредственно для беспилотников.
Підсобити бійцям, які зараз перебувають в зоні АТО, можуть і школярі, каже Володимир Литвиненко. Єдине питання – фінансування, і кличуть тих, які не байдужі, поділитись кревними заради спільної мети – перемоги. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко, на часі новини.